Добрий день, з вами проект «Вільна камера». У переддень свята Збройних сил України ми вирішили надати можливість усім мешканцям привітати тих, хто служить та хто вже відслужив.
Бажаю всього найкращого нашим защитникам вітчизни, щастячка, здоров'ячка їм, щоб їх рідні дождалися додому, всього найкращого їм.
Дорогие мужчины, поздравляю вас с наступающим праздником, желаю счастья, успехов творческих и всего-всего самого наилучшего.
Вітаю всіх чоловіків з святом, з Днем захисника вітчизни, нашої рідної неньки України, з тих, хто зараз несе службу, і тих, хто вже відслужив в гарячих точках, за їхню мужність, за їхню славу, і щоб всі були здорові і всього найкращого.
Чтобы не было войны, чтобы были здоровы все мужчины нашей Украины.
Насамперед побажати їм хочеться здоров'я, то що вони наші захисники, щоб вони завжди пам'ятали, що ми жінки і надіємося на їхнє плече тверде. Ну і самого найлучшого фінансів, достатку і женської ласки.
Счастья, здоровья, удачи, денег побольше и любви.
Здоров'я!
Ну, я поздравляю всех военнослужащих наших, хлопцев молодых, чтобы служили, что это все равно так мужской долг. И не отчаивались сильно. Все это проходили, наоборот, взрослыми будут мужиками. Поздравляю всех. Ну, все счастья им, здоровья.
Я хочу побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя, довголіття. Ну, звісно, щоб на столі все було на Новий рік. І взагалі, щоб мужчини поважали жінок.
Бажаю, щоб всі служили добре, щоб котрі вийшли, не забували за це свято, да, і здоров'ячка усім. Всіх благ.
Мужності, терпіння, всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я, успіхів, сімейного щастя, дітям, внукам і так далі.
Поздравляю всех мужчин Украины с праздником защитника отчизны. Ну и всего хорошего. Дай нам всех мирное небо и чтоб войн не было.
Всем мужчинам желаю здоровья всем крепкого, психологического, физического здоровья и самое главное, желаю любви, чтобы все было по любви.